Прощання з минулим і свобода сьогоднішнього дня. Привіт! Знаєш, сьогодні я хочу з тобою поговорити про ті моменти, коли ти хочеш змінитися, але щось невидиме тебе стримує. Це наче ниточки минулого, які не дають зробити крок вперед. Іноді це прості речі, як, наприклад, зробити зарядку зранку. Дрібничка, правда? Але саме ці дрібнички часто перетворюються на величезні стіни всередині нас. Може, поговоримо про це разом? Просто як дві близькі людини, які хочуть зрозуміти себе. Знаєш, це відчуття. Прокидаєшся зранку, сонце ледь пробивається крізь штори, а в твоїй голові вже є цей план. Так, зараз я встану, зроблю зарядку, і ти майже відчуваєш, як твоє тіло прокидається, як дихання стає глибшим, але раптом стоп. В голові з'являється інший голос. Ще трошки полежу. Та ну, не сьогодні. Сьогодні вихідний, потрібно якось відпочити. Але я вже стільки намагалася почати, ніколи не була послідовною. Мені це не вдається. Мені не вдається робити це регулярно. І все своє життя робити зарядку, як інші, навряд чи. І от ти лежиш, тіло хоче рухатись, а думки ні. Наче якась невидима сила притримує тебе за плечі. Це не лінь, це минуле, яке вплітається у кожен твій ранок. Усі ті рази, коли ти щось починала і кидала, всі сумніви, які накопичились роками. Я часто думаю про це. Чому ми так прив'язані до тих старих думок? Наче вони – це і є я. Ну але ж ні. Уяви, якби ти могла бачити їх збоку. Ті слова «я не така людина», «це складно». Хіба вони справді це ти? Чи це просто старий запис, який крутиться на повторі? Іноді я питаю себе, а хто я без тих думок? А що, якби кожен ранок був новим початком? Без оцінок, без ярликів, без будь-яких очікувань, просто новий, чистий аркуш. Знаєш, я теж не раз так робила. Лежала й думала, зараз встану, зроблю щось для себе, але замість того я просто слухала свій внутрішній голос, який розповідав мені про всі мої невдачі. Цей голос не зникне сам по собі. Але знаєш, що може допомогти? Просто спостерігати за ним. Уяви, що це якийсь персонаж, який говорить, говорить, говорить. Але ти можеш його не слухати. Ти можеш просто сказати: так, дякую, що ти тут, але сьогодні я зроблю все по-іншому.
Я думаю, що коли ми не діємо, це через страх. Страх знову зазнати невдачі, страх побачити себе такою ж, як і вчора. Але ж це абсурдно, правда? Адже кожен новий момент – це шанс. І цей страх, він нереальний. Його просто не існує. Це просто думка. Це тінь минулого. Скажи собі, я не моє минуле. Я не набір невдач або вдалих спроб. Я просто тут і зараз. Можливо, тобі допоможуть кілька порад, кілька кроків. Я сама ними користуюсь. Перше. Помічай свої думки. Коли з'являється думка «я не зможу», просто скажи їй «Привіт, стара знайома. Сьогодні я зроблю по-іншому». Наступне. Заземлюйся в теперішньому. Після пробудження просто посиди кілька хвилин із заплющеними очима, відчуй своє дихання, своє тіло. Це все, що в тебе є в цей момент. Наступне. Почни з малого руху. Не думай про всю зарядку, просто підніми руки, потянись, зроби глибокий вдих, кілька разів присядь, один рух. Це вже зміна. А зараз не поспішай. Постав аудіо на паузу і спробуй дати собі відповідь. Що ти відчуваєш, коли просто спостерігаєш свої думки, не намагаючись їх змінити? Ким ти можеш бути сьогодні, якщо будеш намагатися бачити всі свої старі ярлики? Знаєш, свобода – це не втеча від минулого. Це просто здатність бачити його.